На Одещині день жалоби. Внаслідок негоди в обласному центрі загинули десять людей. Родина переселенців потонула у власній квартирі, розташованій на цокольному поверсі. Інших жертв стихії знесло течією просто на вулиці. Що зараз відбувається в місті, розпитаємо Ольгу Дунську. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, чи вдалося відкач... відкачати воду і що показали попередні результати комісії?
Вітаю, Ігорю. Власне, як можна побачити позаду мене, рятувальники працюють по місту. Власне, адрес ще досі багато. Якраз, власне, просто тут щойно відкачали дуже велику кількість води з підвалу. Від початку зливи люди не могли нормально діставатися до будинку. Щодо, щодо попередніх результатів, вони мають бути найближчим часом. Справа в тому, що комісія лише почала роботу, однак вже є деякі зауваження. Серед них те, що не було вчасного оповіщення для людей, не скасували заняття у школах та садочках. Та також все одно не вчасно почали перекривати рух, рух транспорту почали обмежувати вже тоді, коли було затоплена та чи інша ділянка, а не спрацювали на превенцію. Ну і трішки більше пропоную послухати.
Не завершена робота щодо ліквідації наслідків. Я більше скажу, що вона починається тільки і буде продовжуватися мінімум ще тиждень. Можливо, одним з результатів, одним з результатів роботи комісії буде також пропозиція щодо розробки законопроекту, який би робив пріоритети для витрачання капітальних вкладень органів місцевого самоврядування, які мають такі великі навантаження і таку інфраструктуру, яка потребує досить серйозного оновлення, модернізації.
Варто зазначити, що до Одеси прямують рятувальники з інших регіонів, тому що обсяги роботи дуже великі, не встигають, не можуть впоратися. До того ж були такі випадки, що навіть бракувало спеціальної техніки, аби і відкачувати воду, і діставати автівки. До того ж, до того ж, станом на зараз досі залишається близько десятка населених пунктів у передмісті Одеси без світла. І також сьогодні вночі була масована шахедна атака на регіон. Це на додачу до наслідків зливи. Тож і через це деякі, деякі райони міста виявилися знеструмленими. Частину рятувальників, які б могли відкачувати воду, допомагати людям, вони були змушені перенаправитися на боротьбу з наслідками атаки. Вже щодо неї військові обіцяли повідомити пізніше. Студія.
Дякую, Оля. Ольга Дунська з Одеси про ліквідацію наслідків страшної негоди, яка забрала життя десятьох людей.